Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Alpine, модель S два S шістдесят дев'ять. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів, вони ж овали. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їх. Всередині у нас інструкція, документація. Ось так. Динаміки запаковані. Доволі важкі динаміки, тому що і потужність немаленька у даних динаміків. В комплекті також йдуть дроти підключення, монтажний комплект і проставочні кільця. Номінальна потужність даних динаміків, як заявляє виробник, вісімдесят п'ять ват, пікова двісті шістдесят ват. Динаміки йдуть в комплекті без захисних решіток. Монтажна глибина сімдесят п'ять міліметрів, доволі масивний магніт. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з вуглецевих волокон, як заявляє виробник, і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги, інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто ват, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.